Вітаю вас усіх, дорогі мої брати і сестри. Мені надзвичайно приємно завжди кожну неділю бачитися. І взагалі я дуже дякую Богу за те, що в мене є моя улюблена, дорога мені церква, в яку Бог мене привів. І хто з нас, ну, всі члени нашої церкви зареєстровані в групі Viber, і там на початку тижня ви бачили повідомлення, що мені в понеділок робили хірургічне лазерне оперування мого одного ока. У мене хворі очі, і от я настільки пережила в цьому благословіння. Благословіння не тільки в тому, що запобігли уникнути відшарування сітківки, а от благословіння в тому, що я дуже часто завжди, коли молюся, коли взагалі, коли якісь труднощі, я дуже часто пригадую собі обітницю Бога, коли він казав в книзі пророка Захарії, що хто торкається вас, то торкається моєї зіниці, мого ока. І от в понеділок, ну, під місцевим наркозом, під анестезією, але лазерним втручанням торкалися зіниці мого ока. І ви знаєте, це було не абсолютно безболісно. Я відчувала цей біль. Він був такий миттєвий, але він був настільки пронизливий. От я коли сиділа за цим лазером, коли я ж не знала, що це буде боляче, і коли раптом відчула цей біль, і зразу ж на думку мені спала оця обітниця, і я просто відчула, от, ну, це не був реальний біль, який був дійсно до живого тіла, тому що мені обезболили все ж таки. Але це біль був, який, ну, він був нестерпний. Коли виникав, його зразу треба було процес припиняти, тому що далі неможливо було працювати з моїм оком. І я просто на собі переконалася, наскільки Бог нами цінує, наскільки Він нами дорожить. Це не передати будь-якими величавими, схвальними словами нашими, тому що наші слова всі недосконалі проти того, наскільки досконало і сильно цінує нас Господь. Так що славимо Його. І я дякую Богу за те, що всі ви молилися. Я відчувала особливу підтримку, і спокій був, мир, не було тривоги, не було такого смутку якогось. Дякую Богу і дякую вам.